Ортонков журналіст, письменник, телеведучий публіцист, політичний оглядач, є з нами на скайпі. Вітаємо вас, пане Віталію. Якою має бути реакція світу на те, що сьогодні відбулося в Грозі? Це не перший такий злочин росіян, і мені здається, не останній, тому що ми прекрасно розуміємо, що Росія, коли вона діє так, як ми з вами спостерігаємо, вона завжди намагається. Вчинити як найбільш жорстоко, і тут відразу кілька моментів, про які потрібно сказати. Перший момент це те, що російська тактика, вона так чи інакше пов'язана із залякуванням мирного населення. Я неодноразово говорив, що росіяни зацікавлені в тому, щоб немога більше мешканців східних і південних областей України переміщувалися далі в центральні і західні райони країни, а там і до країн Європейського Союзу. Тому що Путін зробив висновки з Бліцкрігу, йому потрібна тепер порожня територія України. Другий момент це те, що росіяни абсолютно не думають, куди вони стріляють. Вони можуть все що завгодно розповідати про своє високоточне озброєння, однак їм абсолютно все рівно. Точно воно, чи не точно, кудись потрапить, вже добре, вже можна відзвітувати. І це все складається ось в такої естафету жорстокості і стільки, скільки буде продовжуватися російсько-українська війна, стільки ми будемо свідками цієї жорстокості і цих злочинів. Пане і от зараз вже з'явилася інформація від харківської військової цивільної адміністрації про те, що оцей теракт став найкривавішим злочином росіян на Харківщині за весь час спочатку повномасштабного вторгнення, і це враховуючи, що вони в перші дні, перші тижні місяці захопили велику частину Харківщини. Сьогодні ще відбувся удар по лікарні в Береславі. Це Херсонщина. Е, якимось чином здається, що вони е, інтенсифікували зараз удари по цивільній інфраструктурі, адже у попередні там тижні і можливо навіть місяці от, настільки кривавих злочинів вони не здійснювали з одного боку? Ви сказали про те, що для них абсолютно все рівно е, скільки мирних мирного населення помирає е, з боку України? І, я думаю, Плюс-мінус рівно з хіким мирного населення помирає і з їхнього боку. Але тим не менше, чи бачите ви якусь тенденцію в тому, що вони зараз? Починають активно бити по цивільним, і якщо бачите, то в чому вона може полягати? І що, що нам чекати в майбутні дні? Ми сьогодні з Наталею зауважили, що вперше за цілий рік, з 22 серпня минулого року, у Львові усім прийшли смски від СБУ про те, що треба зважати на повітряні тривоги, от так, такбу тут от, от реально відкриваєш смс. А там 22 серпня, 22 року, таке повідомлення, і таке саме повідомлення сьогодні щось насувається? Як ви думаєте? Я думаю, що це технології. Я не думаю, що треба бажати, що СМС від Служби безпеки України приходять в якісь спеціальні моменти. Якщо є служба, яка відповідає за надсилання громадянам України таких повідомлень, то вона просто працює у стандартному режимі. Так що я не став би тут займатися конспірологією. І мені здається, абсолютно логічним час від часу. Повідомляти громадянам про те, що вони мають пам'ятати про загрозу повітряних тривог стільки років, скільки буде продовжуватися російсько-українська війна. А ми не знаємо з вами, який час вона має зайняти в нашому замежиці. Стільки років в Українці будуть жити з цими повідомленнями, тому що ми з вами говорили, що навіть якщо війна перейде на державний кордон України, це не означає систематичних ракетних обстрілів, не означає припинення, не означає припинення обстрілів безпілотники. В Українці мають звикнути жити до війни або Готуватися до такого миру, який багатьох з наших співвітчизників не влаштує своїми умовами. Тут немає інших варіантів. Але я не бачу ніяких нових тенденцій. Я просто вважаю, що росіяни, коли мають можливості, накопичують зброю, вони обстрілюють територію, тому що я розумію їхню глобальну мету. До речі, ви ж пам'ятаєте, що Береслав це територія, яку самі росіяни вважають Росією, правда? Вона включена в склад Російської Федерації, як і вся. Так звана Херсонська область Російської Федерації. Я завжди нагадую, що саме та доля очікує будь-який звільнений українцями регіон. Росіяни будуть абсолютно спокійно знищувати все, що їм доведеться залишати. Умовно кажучи, якщо ви входите в Донецьк, ви можете попрощатися із житловим фондом Донецьк. Якщо ви звільнюєте Симферополь, ви маєте усвідомити, що на місці Симферополя за певний час виникне купа руїн, і це така реальність, з якою теж потрібно. Якось е, спробувати справитись, тому що ми з вами говоримо про е, деокупацію території, ми з вами говоримо про відновлення країни, а не говоримо про подальше її зруйнування. Про те, що те, що ми хочемо відновити, може бути знищено росіянами просто з помсти, тому що російська ідея розвалім, построїмо е, луччепріжнього. Вони ж так ставляться до Маріуполя. Знаєте, я зрозумів цю жахливу логіку. В ніч президентських виборів Російської Федерації, мені здається, у 1997 шостому році перепрошую, шостому році. Коли всі журналісти висвітлювали результати цих виборів, дійсно, там питання було в невизначеності переможця. Мені здається, перший і останній раз в російській історії. А в той час підпалили манеж прямо в центрі Москви, прямо біля Кремля? Тому що московська влада, як я розумію, хотіла побудувати на його місці нову будівлю кращу за попередню, за історичну. і вона просто спалила історичну будівлю, ну і потім побудувала нову з гаражами. Ну я розумів, що ці люди, якщо ці люди не цінують власної історії, власної спадщини, якщо вони можуть влаштовувати пожежі просто в центрі власної столиці, щоб палити історичні будівлі, чому вони мають жаліти щось інше? От ви до речі, згадали про Береслав, який був деокупований силами оборони нашої держави. І от я зараз карти порівняв це з селище Груза, куди сьогодні прилетіло. Воно також було на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації окуповане. Так, і так, потім але воно вони, хоча б його не, не, не оголосили Росії. Зеленський угу. Володимир виступив на саміті Європейської політичної спільноти і, зокрема, там а, говорив про те, що Росія розглядає різні сценарії на найближчі роки. Якраз от від цієї цитати хочу відштовхнутися. Один з них особливо небезпечний, сказав президент України. Якщо у цій агресії проти України буде будь-яка пауза, будь-яка заморозка ситуації, то буде новий критичний момент. А, ми в цій студії з вами зокрема багато говорили про цей справді критичний момент, який може настати, якщо Росія буде мати час перегрупуватися, підготуватися, ще наростити свої сили, але і також про цю так звану заморозку війни. Про неї теж зараз багато говорять. А на вашу думку, пане Віталію, чи ну є якісь. Причини вважати, що нас можуть до цього схиляти, і от як це, як це може виглядати взагалі, що війна якимось чином може заморозитися? Ну безумовно, я думаю, що заморозка війни це єдиний реалістичний сценарій припинення. Питання в тому, на яких кордонах заморозиться ця війна. Тому що що таке заморозка війни? Заморозка війни це коли одна з сторін. Не бажає укладати мирну угоду з іншою. Я не бачу зараз підстав вважати, що Російська Федерація буде укладати мирну угоду з Україною. для сучасної Російської Федерації. Україна це сепаратистське утворення. Ну умовно кажучи, як для Азербайджану нагірний Карабах і Росія бачить майбутнє України у тих категоріях, яких там Азербайджан бачив майбутнє нагірного Карабаху. Встановлення контролю: ті, хто хочуть жити, інтегруватися в Росію, хай живуть, всі інші хай валять звідси, якщо їх не знищить. От, і все. Просто нагірний Карабах це очевидна частина Азербайджану з точки зору міжнародного права, хоча й там не обійшлося, як ви бачите, без того, щоб з цієї території вийшло все населення, яке там жило до фактично останньої людини. А Україна це з міжнародної точки зору визнана країна. Але для Росії не існує міжнародного права, для неї існує необхідність повернення до своїх кордонів в рамках Радянського Союзу. Те, що вона вважає своїми кордонами, так що в цьому плані треба чітко розуміти, хто ми для Росії. Ми сепаратисти. А сепаратистами перемовин не ведуть, їх знищують. І от так росіяни до українців, де я думаю, не тільки до нас, а й для громадян інших колишніх республік: Росія бореться із сепаратизмом і бажає його перемогти. І таким чином, навіть якщо ми виходимо на наші державні кордони, і Росія не може нічого зробити з цим. Це заморозка конфлікту із підготуванням Росії до нової боротьби з сепаратизмом. Скільки Азербайджан чекав часу, щоб знищити сепаратизм на своїй території? 30 років. Скільки Росія чекала часу, щоб почати знищувати сепаратизм на території так званої історичної Росії? 30 років майже. Люди, які вважають чужі території своїми в разі Росії, чи які хочуть повернутися до міжнародного права, як у випадку Азербайджану, вміють чекати і готуватися. Як бачите, Путін 20 років готувався до знищення України, так що тут немає нічого такого, щоб не могло відбутися. Я теж вважаю, що можуть бути критичні моменти однак, якщо заморозка конфлікту співпаде із можливим прийняттям України до НАТО. Тоді новий конфлікт вже може відбуватися у категоріях Третьої світової війни із застосуванням ядерного компоненту. Чи може це відбутися? Так, така вірогідність існує в Росії, можуть вважати, що поверне для до своїх історичних кордонів так званих варте ризику ядерної війни, але вірогідність цього звичайно менша ніж наші сучасні зіткнення з Російською Федерацією, коли ядерна держава воює з неядерною, тримаючи, можна сказати, за спиною. Руку з ядерною бомбою. І думаючи, що в належний момент, коли виявиться, що вона не може вирішити питання своєї територіальної цілісності, вона може нанести ядерний удар по території безядерної держави і таким чином вирішити питання в два ходи. Це така ілюзія може існувати у російського політичного керівництва. І ми можемо стати свідками такого злочину, якщо виживемо, звичайно. Але так чи інакше, я вважаю, що шанс, якщо ми зупиняємося. Одночасно з вступом до північно-Атлантичного Союзу дає нам шанс вижити. Це реальний шанс. Він існує сьогодні. Окрім президента Зеленського, який спілкувався у Європейському Союзі зі своїми колегами, президент Путін виступав. Ну він вкотре там, зокрема, Одесу, назвав російським містом, але знову у них активізувалась з одного боку ядерна риторика, але вона яким чином він намагається таку, очевидно, продати внутрішньому населенню таку захисну модель, що якщо хтось використає ядерну зброю проти Російської Федерації, то удар буде неминучим і смертельним для того, хто використав цю ядерну зброю. З іншого боку, на цій. На цьому в своєму виступі у Валдає Путін ну, доволі чітко обмалював ситуацію, в якій він пояснює знову ж таки внутрішньому населенню, що Росія веде якусь таку праведну війну за новий світопорядок, де всі мають бути рівні і ну, очевидно, рівнішими серед усіх рівних має бути в тому числі і Російська Федерація. Що ви почули, можливо, нового для себе у цих у цьому виступі Путіна? І чи є там якісь такі тенденційні речі, які б вказують на ну, можливо, зміну вектора, а можливо, на те, яким чином в наступні місяці буде діяти Російська Федерація і Оп. політичне керівництво. По перше, я не вважаю, що Путін звертається до внутрішньої аудиторії. Йому Це абсолютно не по звнутрішньою одиторію. Путіна все нормально. він користується абсолютно підтримкою більшості росіян. Вони абсолютно сприймають всі ці агресивні наміри. І так було всю історію Росії. Я не розумію, чому зараз має бути інакше. А от щодо того, як виглядає це послання зовнішньому світу, він же на Валдайському клубі виступав, це міжнародна аудиторія. Я помітив просту річ, що зовнішньополітична концепція Путіна зараз чарівним чином співпадає із зовнішньополітичною концепцією голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. Отакий от світ держав цивілізації. Світ, де мають конкурувати рівноправні цивілізації західна, китайська, і очевидно, що російська. Я думаю, що для Сі Цзіньпіна вона частина китайська, але для Путіна вона самостійна цивілізація. Ну і з іншого боку, Путін очолює країну, яка є найбільшою ядерною потугою сучасного світу, поруч з Сполученими Штатами, так що він може, хоча б з цієї точки зору, сподіватися на самостійну роль, в будь-якому разі це конкуренція держав цивілізації і демократичні держави не можуть нав'язувати диктатурам свої правила гри. Ось це головне головна теза. Наступна теза теж відповідає, як ви бачите, китайській ідеї, що Росія першою не застосовує ядерну зброю, але якщо по ній вдарить, вона застосує. Це приблизно те саме, що написано у ядерній стратегії Китайської Народної Республіки. Китайська Народна Республіка виступає проти застосування будь-якою ядерною країною ядерною зброєю першою. Раніше, якщо помітили, ідеї про те, що ми. Вдаримо у відповідь у Путіна не було. У нього була ідея вдаримо, якщо буде нам загрожувати небезпека якась в нашій державі, але небезпека ж не обов'язково може бути пов'язана з ядерним нападом, правда? Mm -hmm. Значить тепер вже ми перейшли до китайського політичного словника. Якщо по нас будуть бити ядерною зброєю, ми обов'язково вдаримо і камені на камені не залишимо. Ну, це взагалі абсолютно логічно. Ядерна зброя для того і існує, щоб ядерна держава у відповідь на ядерний удар нанесла удар помсти. Але ми довгий час чули від російського керівництва, що воно готове застосовувати ядерну зброю першим, тому що йому щось там не сподобається. І ось те, що Путін відповзає на китайську позицію, говорить про його готовність діяти у єдиній зовнішньополітичній стратегії своїми союзниками на глобальному півдні, щоб посилювати їхні позиції, послаблювати глобальний захід. А що тоді заважає Китаю? Попросити Російську Федерацію все ж яким чином припинити війну проти України, адже ну, мені здається, що має бути плюс-мінус очевидно для усіх, що Російська Федерація точно не впоралася з тим, що Путін обіцяв Сі Цзінпіню, очевидно на закриті Олімпіади зимової у Пекіні за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення. Ну, ми по-перше, не знаємо, що там Путін обіцяв ці Цзіньпіну, це теж конспірологія. Він міг взагалі йому нічого не говорити. По-друге, ці Цзіньпін міг розглядати такі дії Путіна як якусь спецоперацію по е, закріпленню російських позицій на Донбасі, а зовсім не як експ... війну з спробою захопити Київ. По-третє, я не думаю, що війна в нинішньому в її вигляді, оця позиційна війна високої інтенсивності, яким чином суперечить інтересам Китаю. Ця війна виснажує захід з точки зору економічної і політичної. Вона так чи інакше примушує західні країни витрачати величезні гроші на. Озброєні на соціальну сферу. Ця війна посилює зараз вже позиції тих політиків, які е, хочуть е, якихось домовленостей за український рахунок. І такі політики завжди можуть бути мобілізовані до хороших стосунків з Китаєм. Я маю на увазі не тих в Америці, хто вважає Китай головною загрозою, а тих в Рос... в Європі, хто вже зараз відомий своїми симпатіями до тоталітарних режимів. Я Думаю, що Китай просто стежить за тим, як використовується та чи інша зброя зараз. Для нього е, українська війна це непоганий полігон для того, щоб подивитися, що можна буде і що не можна буде зробити, якщо буде якийсь військовий конфлікт у тайванській протоці. Ми ж чули, що саме. Після початку російсько-української війни в Китаї почали дивитися на власні запаси озброєнь. Переконалися, що деякі розрахунки були неправильними, так що тут немає ніяких проблем. Можливості якихось китайських можливостей ця війна не підриває зараз. Ну за великим рахунком Китай може купувати енергоносії в Росії з великою знижкою. Такого не було б, якщо проти Росії не були б запроваджені санкції. Китай може купувати зерно чи у України, чи у Росії, але також по знижених цінах. Тобто, в принципі, я не бачу ніякої для Китаю необхідності пропонувати Володимиру Путіну припинити війну в тому вигляді, в якому зараз ця війна відбувається. Повертаючись до Європи, ми зараз маємо ситуацію у Словаччині, де, ну, очевидно, до влади приходить е, політична сила, яка е, принаймні на антиукраїнських гаслах, в тому числі здобувала свій електорат. Так? І ми розуміємо, що Словаччина, е, можливо, із Угорщиною, яка ну, щонайменше не є. Ду так м'яко кажучи, дружною для України. Наскільки і, і оцей конфлікт з Польщею, який ну начебто зараз вичерпується, але знаєте, як кажуть осад, то він все одно е залишиться. І от така ситуація, що ну по суті, можливо, Російська Федерація. Завдяки своїм зусиллям, зусиллям не знаю, якихось антиукраїнських політиків може отримати ми можемо отримати ситуацію, коли Україна буде із західної сторони оточена певною кількістю країн, які так ну хтось не а хтось можливо як от Словаччина, да не знаємо, як буде далі, але з такою прохолодцею ставитися взагалі до українського питання, і при тому це сусіди нашої держави. Наскільки це ризиковано? Ну, по-перше, давайте почекаємо, яким буде дійсно новий словацький уряд. Не будемо забігати вперед, тому що можуть бути різні варіанти коаліції у Словаччині. Це по перше. По-друге, я хотів би нагадати, що всі ці країни, і Польща, і Угорщина, і Словаччина, вони отримують гроші у Європейського Союзу, а не навпаки, так що вони мають так чи інакше зважати на позицію тих країн, які їм ці гроші дають, тому що без допомоги європейського союзу і словаччина, і угорщина і польща виглядає б зовсім інакше ніж ми думаємо. І завжди буде це важливим моментом. Завжди треба керуватися юридичними механізмами. І завжди, до речі, треба, буде, треба прораховувати наслідки тих чи інших рішень, тому що ми, от в історії з угорським отп банком, поступили абсолютно правильно з точки зору справедливості. А тепер не знаємо, як з цієї ситуації вийти. Тому що угорці з цієї ситуації намагаються вже вижити все, що можна. Вони у нас вимагали вилучити. ОТП банк списку спонсорів тероризму, коли ми, врешті-решт, вилучили, вони тепер вимагають гарантії що він туди не повернеться. Міністр закордонних справ Угорщини Петра Сіярта запрошує делегацію Національного антикорупційного бюро України, тобто НАСК України до Будапешта щоб вони підписали з ним якусь угоду. бачите якщо б ми думали про те, якими наслідками можуть бути пов'язана таке рішення, можемо б його. Ну, скажімо, так, не робили. То тобто ми зрозуміли, що політика це не стільки завжди справедливість, скільки розуміння, наслідки власних рішень, тобто вміння грати на кількох шахових дошках відразу. У нас багато хто вважає, що політика це виключно питання виключно досягнення справедливості. І в ідеальному світі так є. А в справжньому світі, в якому ми живемо, політика це складна шахова гра, де ти десь помилився у ході, ну і вважає мінус. Кілька тисяч своїх співвітчизників е загинули, тому що не отримала грошової підтримки, і тому що ця грошова підтримка не де відсутня і не давати можливості щось придбати для Збройних сил України. Розумієте? і це велика проблема. Відповідальність за рішення, велика проблема. Так що нам потрібно мати відповідальну дипломатію. Ми хотіли з перших днів війни. Мати дипломатію справедливості. Дипломатія справедливості спрацьовує за рахунок великих катастроф. От якщо у вас є буча, якщо у вас є Ізюм, якщо у вас зараз є гроза, працює дипломатія справедливості. Якщо ви не можете пред'явити світу шеренги трупів, працює дипломатія інтересів. І я дуже хочу, щоб українці не пред'являли світу шеренги трупів. Дякуючи Збройним силам України, все менше і менше росіян можливостей здійснювати криваві злочини на українських землях, а значить, у нашої дипломації і у наших політичних лідерів все менше і менше можливостей користуватися дипломацією справедливості як інструментом. це така взаємопов'язана діалектика. А те, що багато людей в країні, ну зокрема, наприклад, в словаччині, підтримують партію, яка Говорить про те, що там зброю вони Україні перестають давати. Це про що свідчить? про Слушайте, якусь... Ці люди підтримують партію, лідер якої відомий своїми зв'язками з італійською мафією дрангетта І про це були розслідування. Ці люди підтримують партію. Лідер якої відомий своїми зв'язками з олігархом, який винен вбивстві журналіста, який. Ну, принаймні його оточення. Оточення ви винен вбивстві журналіста, який в свою чергу розслідував зв'язки цього олігарха і самого майбутнього, можливо, прем'єра Фіцо із, із, із мафією. Але вибачте, а ми з вами де знаходимося? Ми з вами, здається, не в Берні розмовляємо а у Львові, що ви не пам'ятаєте, як більшість наших співвітчизників голосували за рецидивіста? Чому ви дивуєтесь? Це ж було не на Марсі, не на Венері і навіть не у Центральної Африканській Республіці. Це було в державі під назвою Україна. Чому ви вважаєте, що словацьке суспільство має бути кардинально кращим? Принаймні, до речі, ми говоримо про 20-25% таких виборців. А в Україні за президента Рецидивіста голосувала майже половина населення двічі. двічі. І я вас переконую, що якщо були дочасні вибори у 2014 році, році, ця людина б нікуди не втікла, вона б свої 40% б отримала як піддать. Ну так а на ну. ну, останніх парламентських виборах на Другобичині були зафіксовані сотні бюлетенів за партію Шарія. Не, не варто ну, переоцінювати скажі, виборців. А після, коли після війни люди голосували за опозиційний список, за опозиційну платформу, за Медведчука, за Рабиновича, за Шуквіча, це хто були? Інопланетяни? Так скаже, так те, що у Словаччині таких людей усього 20-25 То може це якраз не говорить про неякісність. Просто не вдалося демократичним силам зібрати таку більшість, але там хі, більше 50%, да, 45% людей проголосували за демократичні партії. Тобто що так? От таким є суспільство соціалістичного світу. Воно хворе, воно буде довго одужувати. Поживіть в комунізмі. І зрозумієте, так би мовити, як це все виглядає? Наприкінці нашої розмови, можливо, найважливіше питання воно потребує довгої відповіді, але я знаю, що і у вас час обмежений, в нас він не обмежений, але тим не менше задам його. Ви вірите в те, що. Зміна політичного курсу Сполучених Штатів, ну як курсу. Тобто, якщо там зміниться президент і Джозефа Байдена, змінить Трамп, от те, що малюють росіяни, що Сполучені Штати Америки взагалі можуть відмовитися від підтримки України. Чи це ж це такі байки для того, аби налякати, в першу чергу, в першу чергу, нас, українців? Ну і відставка Маккартні в цьому контексті, чи це якось вплине на нас? Ну, звичайно, це вплине, якщо буде довгий процес бюджетування. тут не Треба сумніватися. Але я вам скажу просто річ зараз. Ви не робив би прогнози на 2025 рік. Ви навіть собі не уявляєте, скільки подій ще відбудеться в світі до моменту, поки з'явиться новий президент Сполучених Штатів. Зараз час і події так швидко йдуть. що прогнозувати, як буде виглядати скажімо, лютий 2025 року. Нам з вами, які не знають, як буде виглядати лютий, 2024, це досить невдячна справа. Ясно, що ми маємо боротися за те, щоб наша підтримка зберігалася, і ясно, що ми е, маємо звертати увагу на наслідки е, російської політики на українській землі і російської війни на українській землі. А як будуть розвиватися події? Це хороше питання.